Мої вітання. Ми з України, військовий експерт, генерал, колишній заступник начальника Генштабу Збройних сил України, а нині засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» Ігор Романенко разом із нами. Пане Ігорю, я вас вітаю.
Вітаю вас, Вадим.
Пане Ігорю, традиційно розпочинаємо з аналізу і огляду ситуації подій на фронті, що відбувається на ключових напрямках, будь ласка.
На жаль, на ключових напрямках відбувається погіршення ситуації на тактичному рівні. Ворогу вдається просуватися вперед і усугубляти, скажімо, стан на поточний час. Таке має місце і, скажімо, навколо Куп'янська, Покровський, Торецький напрями, а також активізуються дії в районі Времівського, це на південному фронті, Времівського виступу і Оріхівський напрям Роботина. Тобто по цим напрямам, по цим ділянкам за останній час ворогу вдається просуватися вперед, проводити наступального роду дії, хоча на тактичному рівні, але ж саме просування. І в цілому тактична ситуація ускладнюється для Сил оборони України в протистоянні і в боротьбі, які потребують Сили оборони України додаткових ресурсів, озброєння, техніки, боєприпасів, а також постачання військовослужбовців для формування резервів хоча б на тактичному рівні.
Пане Ігорю, якщо говорити про ситуацію, яка складається в районі Часового Яра, і ми поговоримо також окремо і про харківський напрямок, скажіть, будь ласка, чи відбуваються там якісь значні зміни?
Усугубляється, ускладнюється ситуація в Часовому Ярі. Ворогу на півночі в районі Калинівки вдалося просунути через канал в районі ділянки, де вода заходить в труби, ну і вони намагаються реалізувати охоплення, якщо не вдається просувати по фронту після того, як вони захопили мікрорайон безпосередньо канал, то це на півночі з Калинівки і просування вдоль цього каналу до центру міста, а з півдня це дії на іншому південному фланзі вздовж дороги Іванського. І тут <clears throat> важливу роль грає в боях навколо міста Часового Яру дії південніше в районі Калинівка і Андріївка. Ворог фактично захопив Кліщіївку, але вдається триматися на висотах, і завдяки цьому наші оборонці мають можливість здійснювати вогневий вплив на дії ворога на цих напрямах. І
Пане Ігорю, так.
Ну і тобто в цілому от, такого роду ситуація, ну, говорить про те, що перспективи досить непрості для наших оборонців, і як навколо Часового Яра, так і, наприклад, Торецький напрям, Покровський напрям. Там ситуація, тобто повільна, але відбувається захоплення окремих населених пунктів, і що дає ворогу просуватися і реалізує свої, якщо не стратегічні, то оперативні плани.
Пане Ігорю, ну ми можемо, напевно, що констатувати, що в кращу сторону не змінюється ситуація із темпами постачання західної допомоги. Як були проблеми, так вони і залишаються.
На жаль, ті очікування, які ми <clears throat> мали, пов'язані з тим, що наші союзники, в першу чергу американці, говорили, що після, і за що вибачався, скажімо, президент, який Джо Байден, який відмовився від вже подальшої боротьби відносно того за паузу на півроку перед українським народом, і мали надію, що будуть рішучі дії, пов'язані з інтенсифікацією допомоги, що вона стане швидкою в широкому спектрі і з великою долею сучасної зброї. Тобто тільки такий підхід може змінити досить швидко ситуацію на фронті. Но цього не відбувається, і наслідки ми бачимо досить важкі по тому, який стан зараз у нас на фронті. Хоча в зв'язку з тим, що відбулося зміна ситуації і, скоріше всього, Камала Харріс буде боротися далі з командою від демократів, вимушена буде, і це аналізують ситуацію відповідні експерти, використовувати як вона, так і республіканці з Трампом, включаючи і Венса, кандидата в віце-президента від республіканців, який був такий проукраїнський в своїх висловлюваннях, та і друга команда вимушені будуть використовувати підходи, пов'язані з підтримкою рішучої України. Ну, це можливості на перспективу, але по часу це все ж розтягнуто. Тобто та ж Камала Харріс і визначення як кандидата від демократів нового може бути тільки там з прискореннями на початок серпня. Вот. Ну і потім в найближчий час буде вирішитися питання, чи піде зараз вже президент Байден з посади для того, щоб Харріс І це велика вірогідність такого наступного кроку демократів, стала президентом до кінця цих перегонів, де вона могла би реалізовувати свою позицію більш потужно і виглядати як кандидат більш потужно. Тому перспективи такої допомоги є, але питання в часі, тому що ми з вами мимохідь оцінили ситуацію на фронті, вона важка і, на жаль, погіршується.
Пане Ігорю, колишній прем'єр-міністр Великобританії Борис Джонсон своїм мирним планом для України також вирішив нас так достатньо потужно підтримати. І як ви сприйняли ті ідеї, з якими виступив пан Джонсон?
Так, це такий план, який додається до багато інших планів мирних, які ми бачили, і це якби просування вперед на тої ситуації, що для України перспектива буде, скажімо, проглядається все ж реалізація такої покращення проукраїнської позиції в цих мирних планах, але чітко формується підхід, що от звільнення території в зв'язку з тим, що сил поки у України на поточний час не вистачає, то це буде поетапний. І ми бачимо, що перший етап в кращому випадку це по ситуації перед початком широкомасштабної війни. Вот, і, ну, а подальші дії, значить, розкладаються на воєнну, це як в Хорватії, воєнна частина і мирна частина, хоча по воєнній багато що їм вдалося краще, чим нам зараз, хорватам, але є і такого роду підхід, і причому у нього в плані, а план фактично це трамповський, це від Трампа через Джонсона, це такий прийом однодумців з цього приводу. І тут по-новому розкриваються перспективи політичні заяви Трампа через Джонсона, і цікаво вони цим. Але проглядається і подальше використання потенціалу України, пов'язане з Збройними силами, силами оборони України, які зараз фактично в Європі найбільш потужні, найбільш освічені. І тому використати їх частку в Європі замість американських, таким образом показати Трампу ще і відкіля може з'явитися кошти, економія коштів американських, ну, якби реалізацію його плану America First і інтерес Америки попереду всього. Тобто таким чином, якби вирішиться питання в Європі, в Україні, але йде покращення для американських. Такого роду, на мій погляд, прийом реалізується в цьому плані.
Пане Ігорю, дуже вам дякую. Військовий експерт Ігор Романенко спеціально для «Ми з України». Так само дякую нашим глядачам, які приєдналися до нашого спілкування. На все добре і бережіть себе. До побачення.
До побачення.